У дві тисячі двадцятому році через пандемію весь світ дізнався, що таке ізоляція. Та насправді нам ще пощастило, бо уряд міг би діяти набагато жорсткіше. Уявіть, ви опиняєтесь зачиненим вдома у повній самотності. Інтернет та мобільний зв'язок вимикають. Ваші вхідні двері наглухо забивають дошками, а вікна заливають фарбою. Ви залишаєтеся наодинці у повній темряві, і коли це закінчиться, невідомо. Увага! Виходити назовні заборонено під страхом смерті. Чекайте наступних повідомлень від уряду. Трансляції телебачення та радіо вимкнуться через три, дві, одну. Повна ізоляція не просто так нас лякає. Наукові експерименти та жахливі історії людей підтверджують, вона впливає на свідомість та фізичний стан. То які страшні наслідки несе з собою ізоляція? І чому вона може змінити вас назавжди? Перше, з чим стикнеться більшість людей, коли опиняється зачиненою у власному домі без засобів зв'язку, це самотність. І її наслідки можуть бути більш неочікуваними, ніж ви собі уявляєте. Наприклад, Олександр Селкірк, якого називають прототипом Робінзона Крузо, після майже чотирьох з половиною років самотності забув, як говорити. У тисяча сімсот четвертому році капітан корабля залишив його на безлюдному острові Масатьєра. Селкірк розповідав, що щодня читав Біблію та співав гімни, щоб не зійти з глузду. Та це не допомогло, і згодом його мозок почав всюди вбачати небезпеку. Вночі постійний страх переростав у параною. Селкірк прислуховувався до виття тюленів та поривів вітру, які здавалися йому голосами ворогів. Коли його врятували, моряку довелося заново вчитися розмовляти та взаємодіяти з людьми. Та Селкірку пощастило, бо самотність може завдати набагато більшої шкоди як психічному, так і фізичному здоров'ю. У дослідженні дві тисячі двадцятого року науковці Національних академій США з'ясували, що соціальна ізоляція підвищує не тільки ризик появи депресії та тривожності, вона впливає і на фізичне здоров'я. За даними вчених, у самотніх людей ризик серцево-судинних захворювань та інсультів підвищений майже на третину. Вони на шістдесят вісім відсотків частіше потрапляють до лікарні, а дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, що соціальна ізоляція може буквально трансформувати ваш мозок. Науковці відстежували зміни в групі зі ста шістдесяти восьми підлітків під час карантину, пов'язаного з пандемією. Виявилося, що за два роки соціальної ізоляції у піддослідних зменшилася товщина кори головного мозку.
При цьому гіпокамп, що відповідає за орієнтацію та просторову пам'ять, і мигдалеподібне тіло, що бере участь в регуляції емоцій, навпаки, збільшилися. Загалом науковці відмітили, що у підлітків після ізоляції мозок був більш зрілим. Та наслідки можуть бути набагато гіршими, якщо мова про ізоляцію у закритому просторі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році молодий японський комік Томоакі Хамацу, відомий під псевдонімом Насубі, зробив найбільшу помилку у своєму житті. А він погодився взяти участь у японському реаліті-шоу «Сусуно Денпа Шонен», що відомо своїми нелюдськими випробуваннями. Насубі мав ізолюватися від зовнішнього світу в крихітній пустій квартирі, де не було ані меблів, ані засобів зв'язку, ані їжі, ані навіть одягу. За умовами шоу він мав брати участь у журнальних вікторинах і лотереях та виживати за рахунок виграних призів. Коли сума виграшів становитиме один мільйон єн, близько десяти тисяч доларів, Насубі вийде на свободу. Початок шоу для чоловіка видався складним. Він довгий час був змушений пити саму тільки воду, через що помітно втратив вагу. Згодом йому вдалося виграти кілька солодких напоїв та мішок рису, який Насубі доводилося їсти сирим. Більшість виграних предметів не несли йому жодної користі, як то велосипед або квитки в кіно. Але деякі буквально допомагали йому вижити та зберегти здоровий глузд. Коли мішок з рисом закінчився, чоловік зміг виграти річний запас собачих консервів. Саме ними він і харчувався аж до кінця шоу. А отримані в якості призів опудала тварин замінили йому друзів та наставників. Насубі розмовляв з ними, щоб зберегти залишки глузду. Його добровільне ув'язнення тривало п'ятнадцять місяців, і кожен день був схожий на пекло. Шоу Сусуну Денпа Шонен при цьому побило всі рекорди. Щонеділі його дивилися близько сімнадцяти мільйонів глядачів, про що сам Насубі не знав. Телекомпанія не попередила його, що вестиме пряму трансляцію його страждань. Та це було навіть не найгірше, адже наслідки ізоляції переслідували чоловіка навіть після звільнення з полону реаліті-шоу. На відміну від Селкірка, чий фізичний стан після чотирьох з половиною років на безлюдному острові майже не змінився, Насубі втратив багато ваги. Протягом року він харчувався виключно рисом та собачими консервами, що призвело до нестачі багатьох поживних речовин. Але якщо ви опинитесь зачиненим у власній квартирі з достатньою кількістю їжі, то навпаки, наберете вагу через відсутність звичних фізичних навантажень. При цьому ваші легені та серце стануть менш тренованими, що може згодом призвести навіть до інфарктів.
Та є у ізоляції менш очевидні наслідки. Через те, що весь час Насубі провів голим, після повернення до звичного життя одяг став викликати у нього фізичний дискомфорт. І так само, як Селкірк, Насубі майже розучився говорити. Довгий час після звільнення він розмовляв повільно і дивно вимовляв слова. Але наслідки могли бути ще гіршими, якби Насубі провів п'ятнадцять місяців ізоляції у повній темряві. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року команда вчених з трьох університетів Іспанії спустилася в печеру на півдні країни. Там, на глибині сімдесяти метрів, вони знайшли жінку. Та зустріла їх словами «Вже не може бути». Цією жінкою була п'ятдесятирічна спортсменка Беатріс Фламіні, що спустилася у печеру п'ятсот днів тому. Тільки сама вона вважала, що провела під землею втричі менше часу – всього близько ста шістдесяти днів. Фламіні брала участь у добровільному експерименті з самоізоляції. Вона ні з ким не спілкувалась і не бачила денного світла. У печері жінка читала книги, робила фізичні вправи і документувала свій досвід, поки ззовні за її станом спостерігала команда науковців. Фламіні стверджувала, що за весь час перебування у печері почувалася добре, окрім тих моментів, коли її турбували слухові галюцинації. Найпоширеніша їх форма – це голоси в голові, що часто виникають у хворих на шизофренію. Та найбільше вчених зацікавило її деформоване сприйняття часу. І Фламіні не перша людина, яка з цим зіткнулася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році інший спелеолог Мауріціо Монтальбіні провів у печері в Італії триста шістдесят шість днів. Але коли він піднявся на поверхню, то був упевнений, що минуло лише двісті дев'ятнадцять днів. Справа в тому, що через відсутність природної зміни дня та ночі мозок намагається вибудувати власні циркадні ритми. Вчені стверджують, що за деякий час у повній темряві організм перелаштовується з двадцятичотирьохгодинного циклу на сорокавосьмигодинний. Таким чином, якщо ви опинитеся в ізоляції у повній темряві, то з часом почнете спати по дванадцять годин, а період активності триватиме тридцять шість годин. При цьому ви цього навіть не помітите, як і спелеологи Фламіні та Монтальбіні. Та тільки якщо, як і вони, перебуватимете у безпеці, адже в екстремальних умовах відчуття часу спотворюється ще сильніше.
У травні дві тисячі тринадцятого року невеликий буксир затонув біля узбережжя Нігерії. одинадцять з дванадцяти членів екіпажу загинули, але судновому кухару Гаррісону Окене пощастило. Він дістався повітряної кишені в інженерному відсіку. Окене опинився у холодній воді з обмеженим запасом кисню та без можливості вибратися. Адже човен лежав на дні на глибині близько тридцяти метрів. На щастя, кишеня виявилася доволі великою. Вона містила приблизно шість кубічних метрів повітря. За день людина вдихає до десяти кубічних метрів. Але в кишені на глибині повітря було стиснутим, тож його Окене мало вистачити приблизно на шістдесят годин. Та найбільшу загрозу для нього становив вуглекислий газ. Якби його концентрація досягла позначки у п'ять відсотків, то чоловік втратив би свідомість і загинув. На щастя, вуглекислий газ добре поглинається водою, саме це і врятувало Окене від отруєння. Але крім гіпоксії, чоловікові загрожувала також гіпотермія. Температура води на глибині тридцять метрів може опускатися до шістнадцяти градусів Цельсія. Це дуже швидко може викликати переохолодження. Протягом двох годин без допомоги людина просто загине. Окене про це знав, тому змайстрував невелику платформу з уламків, що тримала його на плаву. Він врятувався від переохолодження, але досі знаходився у пастці у замкненому просторі без світла, питної води та їжі. Але найгірше було попереду. Згодом Окене став чути дивні звуки. Якби він провів в ізоляції більше часу, їх можна було б списати на слухові галюцинації. Та реальність виявилася жахливішою. Перебуваючи у пастці, Окене довелося слухати, як у каютах тіла загиблих членів екіпажу пожирають акули. Він провів у такому стані близько двох з половиною днів. І коли запаси кисню в кишені знизилися до критичної точки, Окене почув рятувальників. Його нарешті витягли з пастки і помістили в декомпресійну камеру. З чоловіком все було гаразд. Але рятувальників здивувала одна річ. Окене буквально загубився в часі. Він був впевнений, що його витягли ввечері того ж дня, коли корабель затонув. Так само, як і для спелеологів у печерах, плин часу для нього ніби прискорився. Тільки через стрес та постійну небезпеку для Окене години текли у цілих п'ять разів швидше. І насправді, люди, що вимушені опинятися в ізоляції знову і знову, позаздрили б такій здібності.
Мова про екіпажі підводних човнів. Самі по собі субмарини можуть перебувати під водою протягом багатьох тижнів та навіть місяців, але вони змушені періодично підійматися на поверхню, аби поновити запаси кисню та провіанту для команди. Світовий рекорд належить човну H D W клас двісті дванадцять А, який може залишатися під водою разом з екіпажем протягом двох тижнів поспіль. Одна зміна для команди при цьому зазвичай триває близько сімдесяти днів поспіль. Колишній підводник Стефан Меньє розповідав, що за майже тридцять років служби таки не зміг звикнути до ізоляції сімдесятьма людьми на дев'яноста квадратних метрах площі. Це приблизно один і три квадратних метри на людину. Для порівняння, на крихітній субмарині «Титан», яка затонула у червні двадцять третього року, було лише вдвічі менше площі на одну людину. За словами Меньє, навіть у тренованих членів екіпажу є певна межа у сорок днів, після якої стан команди раптово погіршується. А тепер уявіть, як почуватиметься звичайний доцент університету після цілих ста днів під водою. Мова про Джозефа Дітурі, біомедичного інженера з Університету Південної Флориди. першого березня дві тисячі двадцять третього року він занурився до підводної капсули у Флориді. Там, на глибині близько семи метрів, він і провів наступні сто днів свого життя. Дітурі прагнув дослідити вплив тиску на організм, адже на цій глибині він на сімдесят п'ять відсотків вищий, ніж на поверхні. Науковець вважав, що такі умови можуть не просто не зашкодити здоров'ю, а навпаки уповільнити процеси старіння. І, схоже, це таки спрацювало. По словам Дітурі, протягом експерименту у нього значно знизився рівень холестерину, а також зменшилися симптоми запалення в організмі. Але був у цього експерименту і несподіваний побічний ефект. Його зріст зменшився на тринадцять міліметрів. Так само зріст зменшився і у ще одного дослідника, що опинився в ізоляції у незвичних для людини умовах. У астронавта Скотта Келлі. У березні дві тисячі шістнадцятого року він повернувся з місії на ем ка ес, яка тривала цілих триста сорок днів. І оскільки у Келлі є брат-близнюк Марк, дослідники НАСА змогли порівняти, наскільки Скотта змінила ця ізоляція. Окрім того, що він став трохи нижчим, у астронавта також розвинулася короткозорість. Та найбільш вражаючими були зміни у Д Н К. Дослідниця Сьюзен Бейлі з Університету Колорадо стверджує, що теломери у зразках Д Н К астронавта були незвично подовженими.
Теломери – це ділянки на кінці хромосом, що виконують роль захисту від пошкоджень. Їх скорочення зазвичай асоціюють зі старінням організму. Та найцікавіше, що згодом майже дев'яносто відсотків генів Скотта Келлі повернулися до норми. Але теломери на інших десяти відсотках хромосом, навпаки, стали коротшими. За словами Бейлі, це небезпечний симптом, адже такі мутації в генах можуть спричинити рак, захворювання серцево-судинної системи та передчасну деменцію. При цьому дізнатися, що саме спричинило зміни теломер, так і не вдалося. Тож нам досі невідомо, з якими наслідками стикнуться космічні туристи та астронавти майбутніх місій на Марс чи Місяць. Але цілком можливо, що фізичні зміни виявляться набагато менш значущими, ніж психічні. Справа в тому, що астронавти переживають досвід, який неможливо пережити на Землі. А отже, і вплив на мозок та психічний стан у космосі також унікальний. Один з найбільш розповсюджених серед космонавтів станів – це ефект огляду. Його переживає кожен, хто має змогу побачити Землю з космосу. Це відчуття приголомшення, усвідомлення крихкості планети та всіх людей на ній. Такий стан може відволікати людину на декілька хвилин, але жодних негативних наслідків для психіки він не несе. А от наступний стан вже може завдати шкоду не тільки самому астронавтові, а й людям поруч. Це ефект відриву. Вперше його відчув командир ескадрильї винищувачів ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Чоловік летів на висоті близько двадцяти кілометрів, коли відчув раптові проблеми з диханням та відчуття гніву, що ніби переповнює його. Зненацька воно змінилося на байдужість та відстороненість від реальності. Річ у тім, що на великій висоті атмосфера стає розрідженою, через це кольори здаються більш глибокими та насиченими, що може створювати відчуття нереальності всього, що відбувається навколо. На додачу з тропосфери пілоти реактивних літаків можуть бачити кривизну Землі і відчувати щось на кшталт ефекту огляду тільки у дуже спотвореній його формі. Та найгіршим є третій поширений феномен – ефект відчуженості. Вперше про нього дізналися між дві тисячі сьомим та одинадцятим роками під час проєкту «Марс п'ятсот», який проводило Європейське космічне агентство. В експерименті брали участь шестеро астронавтів, яких на п'ятсот двадцять днів ізолювали від зовнішнього світу та помістили в умови, наближені до космічного корабля і поверхні Марсу. Саме через ізольованість астронавти перестали довіряти дослідникам. Згодом вони стали повністю ігнорувати накази командного центру і не виконували інструкції. В умовах реальної космічної місії ефект відчуженості може мати катастрофічні наслідки і навіть призвести до загибелі екіпажу. Та насправді ізоляція може бути смертельно небезпечною навіть тут, на Землі. У п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого сторіччя в університеті МакГіла в Монреалі проводили одразу декілька моторошних досліджень. В рамках одного з них нейропсихолог Дональд Геб запросив студентів-добровольців до участі в експериментах з сенсорною депривацією.
Науковець прагнув дізнатися, що станеться з людиною, якщо відключити їй одразу всі відчуття. На піддослідних одягали спеціальні рукавички з великими манжетами. Таким чином людина не могла нічого торкатися руками. Її вкладали на спеціальну пінопластову подушку, що приглушувала звуки навколо так, аби було чутно лише рівномірний гул кондиціонерів. На очі піддослідним надягали пов'язки і залишали їх наодинці в такому стані. Вже за кілька годин студенти починали голосно співати, декламувати вірші та намагатися поворухнутись. Вони робили будь-що, аби тільки порушити нестерпну сенсорну ізоляцію. Ті, хто витримав цей етап і продовжив участь в експерименті, отримували винагороду – галюцинації. За словами піддослідних, спочатку вони бачили перед собою точки або лінії світла. Згодом прості образи набирали химерних форм. Хтось бачив тварин, що займалися людськими справами, як то білок, що марширували. Іншим ввижалися люди або предмети. Деякі повідомляли, що чули спів хору або звуки музичної скриньки. Але найгіршими були тактильні галюцинації. Один зі студентів розповів, що відчув, ніби його руку прострелили наскрізь. Іншому здалося, що його сильно ударило струмом. Ефект від сенсорної депривації зберігався навіть після завершення експерименту. Учасники повідомляли про спотворене відчуття реальності. Їм здавалося, що кімната навколо рухається, а предмети змінюють розмір та форму. Крім того, одразу після експерименту у студентів погіршилися когнітивні функції. Вони не могли впоратися з математичними тестами та вправами на асоціації. Але як невинна сенсорна депривація перетворюється на тортури? Річ у тім, що частина мозку, яка відповідає за сенсорне сприйняття, зазвичай обробляє величезні об'єми інформації. Щодня ми сприймаємо незліченну кількість зорових, слухових та тактильних сигналів. І якщо цей потік раптово припинити, то мозок почне заповнювати пусті місця і створювати химерні образи з тих залишків сигналів, що у нього залишилися. Більшість піддослідних відмовилася продовжувати участь в експерименті Дональда Геба вже після двох днів. І жоден з добровольців не протримався довше тижня, та у них принаймні була можливість піти. Влітку дві тисячі дев'ятого року під час походу в горах Курдистану журналістку Сару Шурд разом з двома іншими туристами заарештувала поліція Ірана. Її звинуватили у шпіонажі і ув'язнили в одиночній камері у в'язниці Евін в Тегерані. Вона провела майже десять тисяч годин в ізоляції у крихітній напівтемній кімнаті. Вже за два місяці у Шурд почали з'являтися галюцинації. Спочатку вона чула фантомні кроки за дверима. Згодом вона почала бачити боковим зором вогні, яких насправді не існувало.
Дійшло до того, що в один день Шурд почула якийсь пронизливий крик. Він не припинявся. Жінка не могла зрозуміти, кому він належить, аж доки не відчула на обличчі руки охоронця, що намагався привести її до тями. Виявилось, що кричала сама Сара. В якийсь момент жінка вже не могла відрізнити, що реальне, а що ні. На щастя, Сару Шурд вдалося визволити з в'язниці. А чи вдасться вижити в ізоляції вам? Уявіть, ви прокидаєтеся у власній квартирі. Навколо темно, як і завжди. Ви не знаєте, скільки пройшло часу з того моменту, як ви тут опинилися. Можливо, кілька годин, а можливо, й півроку. Ви намагаєтеся вголос згадати, який сьогодні день тижня, але слова ніби не слухаються. Здається, ви розучилися ними користуватися. Аж раптом двері квартири відчиняються, і кімнату заливає яскраве світло. Увага! Трансляцію відновлено! Ваш термін ізоляції скінчився. Смертна кара за вихід на вулицю скасована. Ви стаєте на ноги, що ледве тримають, і робите непевний крок до виходу. Ще один, і ще. І вдаряєтесь в наглухо зачинені двері. Що ж, здається, це була чергова галюцинація. Скільки ще ви витримаєте? Пишіть у коментарі.